Я попався сьогодні на шахрайську схему. Я шашкую, дивись. Тачки підрізаю. Оу! Оу! Мілітарій з'явився на тук-тук. У них виходить от коробка передач посередині. Права нога, я так підозрюю, газ, ліва тормоз, двосторонній типу. Моє відео з Бангкоку починається під деревом. Зараз сезон дощів, починає розганятися злива. Я хотів показати вечірню вуличку з всякими барами go-go, де тебе заманюють всюди. Що таке сезон дощів? Я вдень гуляв, думав, нормальна в них погода. Ви ще ще це не бачили. Ні, такого в Сяцині немає. Чайнатаун в Бангкоку. Щось мені здавалося, що тут буде веселіше, але може це лише початок. Розові вивіски тут, напевно, не до добра. Може там цікаві хлопці, не до кінця хлопці сидіти, так що треба вважати. Дивися, типи льод скидають. Вау. Така стойка мені кинулась в очі. Зараз буду жерти скорпіона. Тут всякі є вот букашка. Yes, yes, why not? It's enough, okay. Всяка така п***. Ладно, добре, будемо пробувати. Скорпіона. Thank you, I appreciate it. Дивний смак. Ну, типа як чіпси. Трохи як курка з чіпсами. Але присмак якоїсь річки. Коли, коли почав знімати, з шлюхами перестали підходити. Все-таки тут проституція офіційно заборонена. Е, no, no. Веселящий газ мені пропонують. Вау! Тут, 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 no. Ноги тут масажують. Все, о, ні, ні, я, я не твій клієнт. I'm not your client. No, no. Подружка більше до мене. Подружка, тут все.
Дуже багато золота. Вони на всіх храмах, на якихось пам'ятках цепають золото. Я так підозрюю, що от з їхніми якимись прем'єр-міністрами, військовими, генералами і так далі. Що в Таїланді, наприклад, не можна м'яти купюри, банкнот через те, що на них зображений король. Це може трактуватися як неповага до короля, і за це можна сісти в тайську тюрму. А це останнє місце, напевно, в якому ти хочеш опинитися. Ще практична порада. Я попався сьогодні на шахрайську схему з тук-туком. Ти собі йдеш просто по вулиці з навігатором, до тебе приходить мужик, каже тобі, є класний, типа, класний храм, треба туди поїхати. Сьогодні тук-туки за пів ціни, навіть там не за пів ціни, взагалі за копійки. Сьогодні, типа, світовий день тук-тука в Таїланді, ти платиш там дуже мало за них, там сто бат, вони мені сказали, сто бат приблизно три долара. Під'їжджає тук-тук, ти в нього сідаєш, він тебе відвозить в один храм, там тобі інакша людина каже, що о, то ти сьогодні, типа, your lucky day, типа, ти приїхав сюди, а в нас якраз, типа, свято тук-тука, супер дешевий тук-тук. Але він тебе має відвести в government store, начебто це в них зараз така акція, вони мають туди заманювати і там супер дешеві костюми. Ти приїжджаєш на той дешевий базар, де тобі пропонують костюм Армані, який коштував півтори тисячі доларів, купити за триста всього-навсього. І от вони тебе починають там тиснути, типа купи, купи. Я кажу, та ти що, дядько, мені двадцять два роки, я молодий, які мені костюми? Немає місця в рюкзаку. Я там від них відстрілявся, все, я прийшов до свого тук-тука, в нього вже настрою не було, коротше, бо я ні не купив. Я йому дав сто бат, так як ми з ним домовлялися на початку, сім днів на рік таке буває, типа, насправді, блядь, це просто замануха, щоб тебе завезли в магазин, де ти купив костюм за триста баксів, який тобі не треба. От такі тут схеми, будьте обережні. В Таїланді релігія буддизм основна. Насправді буддизм і індуїзм – це дві релігії, які мені найближчі. Мені тяжко пояснити це створення нашого світу саме з релігійної точки зору, але якщо склонятися вже до якогось е, божественного походження, а не матриці, то, само собою, мені найближче індуїзм чи буддизм. Такий Молитовник. Підсвітлюється. Класно, мені тут подобається. От оце типа річка. Якщо вона впадає в море, то мені дуже шкода тих, хто там купається. Бо це пізд... Це просто велика каналізація. Тут я бачив при цьому, що тут мужик ловив рибу. Стояв і ловив рибу. От зараз видно ту рибу. Смердить та вода страшна. Я не знаю, чи хтось їсть цю рибу з цієї води, але це жах. Реально вода дуже смердюча. От ця вуличка відкрита, по якій я йду, а з другої сторони річки люди собі в гамаках сплять. І от там куча їх. Вони до кінця цієї вулички всі в гамаках сидять, сплять, там живуть собі. Це теж, що такі якісь шалаші собі построїли. Якщо погода дозволяє, тим більше вони під шифром. Там, коли дощ йде, їх вже мало хвилює щось. Такий буддийський храм. Дуже гарний, дуже гарний храм. Дуже гарне місце. Там буде, відповідно, їхній король. Ministry of Defense, Міністерство оборони. Біля будівлі знаходяться таблички, що зйомка дозволена лише з повагою. В противному випадку вас розстріляють з цих гармат. Стабілізатор мені сказали не витягувати. Дуже красиве місце, я в захваті. Це вже наступна локація. В Міністерство оборони мене ніхто не хотів пустити. Та й я туди особо не спішив. Храм Смарагдового Будди. Вхід коштує п'ятсот бат, приблизно п'ятнадцять ю ес ді ти. Та додаткові триста бат, якщо ви не пройдете дрес-код. Заборонено заходити в шортах та в майках. Проте далеко ходити не прийдеться, бо вуличні торговці роблять бізнес зразу під храмом.
Це все виглядає дуже печально, звісно. Подивіться, які в них мотори там на лодках стоять. Що це В вісім на лодці таке стоїть. Вони тут хуячать так, що вообще дикі. То такий транзит річкою п'ять батів, коротше. Дуже дешево. Так, я був останнім, хто зайшов. Я знайшов навіть сідушку собі. Скоро почнеться дощ, я думаю. Хмари звужуються, але тут дощі недовгі. Дуже гарно все деталізовано. За вхід в це місце довелося заплатити двісті бат, що в переводі шість доларів. Coconut. Коротше, розказую історію. Ці кокоси зі шкуркою такі, вони, виходять, м'які. І в них багато соку, і вони питні. А в нас продаються тверді кокоси з твердою шкуркою. І от бачили відео, як чуваки ламають кокоси з ліктя? Вони ламають оці м'які, бачите, тут шкурка просто міліпіздрічна. А наші кокоси інакші. Я пробував з ліктя роз'їбашити наш кокос. Дивися, це теж, напевно, когось город. І замість колючої проволоки він повстромляв кусочки скла, щоб ніхто не заразив. Оце все скло. Я ще такого ніколи не бачив. Але тут вже на цю частину скла не хватило. Ось такі зарослі. Так, він не дуже привітний, так що треба йти. Також великий контраст в цьому місці. Тут все урбанізовано. Я тільки що гуляв вузенькими вуличками. Просто виходиш п'ять хвилин від того, зразу от такі величезні станції метро там, мости, всякі перехрестя величезні. Нома Буддхая. Я в захваті. Це просто величезний Будда. Перестаю дивуватися цим красотам. Тут ще один Будда. Там. Я не знаю, напевно, що це також Будда, я не впевнений.
Це Каспер Привид. Наскільки люди цінують тут релігію, що просто до таких маленьких деталей виробляють ці всі споруди. Просто подивись, яка дрібна деталізація цього всього. Ну, може, поза цим попугаєм і тигром. Могли <laughs> краще постаратися, але, ну, вот, вот, оце. Вот і моє таксі під'їхало, походу, а на вулиці дощ. Такса на скутері. Водій попросив мене не показ... попросив мене не показувати його обличчя, типа, щоб я знімав тільки себе. У мене є водій, вогняний гонщик, ми розсікаємо вообще весь трафік. Тук-туки стоять в пробках, шашкує, шашкує, дивись. Опа. Тачка підрізає, блядь. <laughs> Прекрасно, мені подобається. Шкода, що в Європі немає такого. Термінал двадцять один. Торговий центр, тут можна дуже дешево поїсти. Це станція метро біля нього, до нього не так складно, в принципі, добратися. Я їхав з вітірком сюди, як ви бачите. Дивись, скільки поверхів в торговому центрі. І ми їдемо на самий верхній, бо там фудкорт. А, вот він. Так, вибачте, що я знімаю парашу, але я ще такого не бачив. Але буду тестувати. Я її протер, тут спеціальні салфеточки для того, щоб витерти ободок перед тим, як сідати. Я йшов шукати дюшник такий, як вчора, але це, походу, він. Якось занадто культурно, я думав, що тут буде гірше. Цілий час чорні щось пропонують мені, щось там шепчуть. Я, я тільки за свіжий розум. Я тут ніхуя не юзаю, я на чистому ентузіазмі по Бангкоку гуляю. Таких, як я, думаю, мало. А тут ще такий досить адекватний бдюшник. Де тільки на вході мене запитали, чи мені треба шлюха. Бо це вже місце більше нагадує блядюшник. Тут якийсь бар, блядь, але я не п'ющий, мені туди немає що йти. Канабіс, осуждаємо. Тут він всюди легальний, можна купити, курити, що-небудь з ним робити, але осуждаємо всіх наркоманів. Що мені також дуже подобається це місто, воно сприяє прогулянкам, бо в багатьох містах, наприклад, Дубай, в якому я був пару днів назад, Там так просто і легко не погуляєш. Тут я йду головною дорогою, де зверху йде метро надземне. І попри дорогу завжди є якісь надземні переходи для людей. От даже такі грибочки тут зверху, під якими тобі дощик на голову не падає. Все тут класно зроблено для пішоходів, можна гуляти в задоволення. Мене що тригерить тут, це величезні щурі. Дивися який. Їх тут куча, вони просто позникалися. Вон там сидить куча. І великі досить, реально. В Нью-Йорку, кстати, менші щурі. Храм Ват Фо. Ще його називають лежачий Будда. Ось такий фонтанчик є. Зараз підійдемо. Вхід сюди коштував триста батів, що в переводі приблизно десять доларів. Дуже гарні скульптури. Дуже аутентичне місце. Я люблю такого типу місця, храми. Передають велич і цим доказують, що тайці дуже релігійні люди. Такі посадки, назвемо це так, всередині цього великого комплексу. Вау, дуже гарно. Ще от багато Будд сидять в позі лотоса. Не знаєш, куди йти. Тут всюди щось цікаве. От Будди вітаються. Маленькі, великі, різні. Він має сорок п'ять метрів довжини і п'ятнадцять метрів висоти. Лежачий Будда. Мені здається, такий розмір ноги тільки в нього і в Майкла Джордана. Ладно, ну це був поганий жарт. Зараз буду кидати, ну, одною рукою не дуже класно. Один з самих популярних торгових центрів Бангкоку. Зараз подивимося, що в ньому такого цікавого. Точно підемо поїсти. Це от торговий центр, я вже тут загубився, не знаю, що з'їсти.
Луї Вітон магазин в Таїланді. Такий торговельний центр. Вже, напевно, Джастін Бібер приїхав, що там тайки так пищать. Вау, фонтан неймовірний просто. Подивись на це. Я можу прориватись через ту всю толпу, яка тут піздує. Там пищать просто як якісь, ну, сучки зараз там. Так, а проривався я через толпу тайок для лише одного. І це було того варте.
Thai. Their moves were developed in the heat of battle and evolved in a split second. Turned into deadly weapons to raid havoc on the enemy. When the king's elephant entered the battlefield, the best boy in times of peace and prosperity, the art of Eight Lin stayed alive in Siam in the form of a challenge and a competition. It was entertainment for the people, but also a key.
Воу! Йоу! Воу! Оу! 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 Оу!
Oh. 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 Hamza is bigger. Oh. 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 Oh.